Это Донбасс.
По нам кроють.
Конкретно.
Було гучно.
Як і Бахмут, Часів Яр теж дуже сильно побитий.
Хочуть захопити і показати своїм росіянам, що вони щось зробили. Біля дитячого будинку орки скинули фабку, напевно.
Українські війська стримують російську армію.
Укриття. Постріл! Какая-то пехота где-то лазят. Надо накрывать.
Чисто літаємо, розвідуємо, контролюємо обстановку, щоб не рипались, десь когось побачимо, стріляємо. Якщо кожен скаже, мені страшно, я йду додому, то ми програємо цю війну дуже швидко.
Если не мы, то кто?
Крипто, на тебе самурай виходить. Ти чуєш? Мінус, не чую.
Крипто, крипто, я самурай, прийом.
Там. Що передати, Крипто?
Цього братіка треба пропустити краще.
Це фактично дорога на Бахмут.
Да, да, да.
Для тебе від одного до десяти, наскільки це гаряча точка?
Я думаю, на всі десять.
Роз'ясни чому.
Ну, тому що сюди скоординована сама більша увага військ. Противник вже не один місяць хоче захопити наше місто Бахмут. Йому ніяк його не вдається зробити це в вкладені свої сроки, які вони там запланували. І вони хочуть своїй пропаганді там щось показати, що от ми щось зробили, але їм нічого не, не виходить. То вони сюди кидають якомога більше своїх військ. Але вже і війська їхні теж закінчуються, закінчуються вагнера, бо того, що буквально ще місяць тому вагнера оточували майже весь Бахмут, майже всю бахмутську лінію вони закривали, а тепер вони стоять тільки суто на відрізку самого міста і все, тобі ж околиці вони вже не охоплюють того, що в них немає такої потужності вже. Але знову ж таки воно залишається одною з навіть найгарячіших точок, тому що, кажу, вони його хочуть захопити і показати своїм росіянам, що вони щось зробили.
Тарас, розкажи зараз, яка ситуація, наскільки складно на вашому напрямку?
Е, ситуація на даний момент трошки стабілізувалася. Зменшилися атаки через те, що немає погоди нормальної. Ні, ми не можемо провести якісь контратаки. Ну і відповідно теж не ведуть ніяких штурмових дій. За ізрідка там на деяких напрямках, які для них є дуже сильно важливими в Бахмуті, там якісь важливі точки, якими вони можуть продвинутися до дорог, до доріг центральних і тому подібне. Чекаємо всі хорошої погоди і тоді будемо двігати, якісь робити движення, виганяти.
Часів Яр, а, окраїни вже Часового Яру, там за лічені кілометри Бахмут, де точаться бої. Зараз погодні умови якраз трішки стишили активність бойових дій на цьому напрямку. Утім, як і Бахмут, Часів Яр теж дуже сильно побитий, практично всі будівлі поруйновані.
Сюди ФАП кидали.
Деякі для ями.
Що це?
Біля дитячої площадки.
Біля дитячого будинку орки скинули фабку, напевно, сотка.
Ну, мі... мі...
Сотка або сто п'ятдесятка, я думаю, не більше.
Ти що гониш, там мінімум...
Не покажеш.
Та ні, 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 ні.
Та да.
Та ну яка п'ятсотка, ну що це? Ну то, що це фабка, це гарантія сто відсотків. Да, согласен. Да, це можливо і п'ятсот.
Українські війська стримують російську армію, як я вже казав, немає таких, таких інтенсивних боїв прямо зараз, але, як кажуть українські військові, як тільки но буде краща погода, одразу ж тут буде відбуватися активність і стане набагато більш гаряче.
двадцять шість дев'яносто вісім.
Шкет, а ну вліво, п'ятнадцять, менше три.
Є?
Є.
Закидай. Так, працюй. Є?
Є.
Наведення.
В укриття.
В укритті!
Увага, постріл! Крипта Яшкет пішла.
По чому, як правило, працюєте?
По целям, какие определяются пехотой, да, и в принципе работаем.
Зараз думаєте, як по чому?
Я думаю, пехота. Ну, то есть вряд ли, маловероятно, что это какая-то техника была. Скорее всего, какая-то пехота. Где-то лазят. Надо накрывать. Далі шістдесят одну кинути прийняв.
Є?
Плюс в укриття. В укриття!
Як визначаються цілі? От про
Э, э, наши аэроразведчики летают. Кон- кон- конкретно наше подразделение, есть свои летуны, свои дроны. Ребята работают, работаем совместно. Они вычисляют, определяют, находят, дают координаты, если это не плановые цели. Мы работаем.
Я кожен день так?
Да. Весело. Это Донбасс. Костя, да. Полети трошки дальше. Я тебе зараз зорієнтую куди. Отам, де вгорі приходи, правильно? Віхарь, посадка. Посадка та, що йде вверх. Поки віхар просто потримає, щас їхня пташка підлетить.
Та нема питань.
В хорошу погоду, ну, в принципі, тут не залежить, тут і в хорошу, і в погану погоду можуть штурмувати. Тобто, якщо нема такої інтенсивності, засіли, чисто літаємо, розвідуємо, контролюємо обстановку, щоб не рипались, десь когось побачимо, стріляємо.
Нормально. Шкет, ти хто передав, що ти навівся на двісті десять, двісті в приціл, прийняв плюс.
Якщо йде штурм, допустим, там наш чи їхній, інтенсивність йде отак каруселю. Один дрон знімається, другий вже на місці висить, постійна картинка, постійна робота, навіть вночі. Може бути і двадцять чотири на сім, а може бути таке, що вилетіли там раз в півгодини, проконтролювали обстановку і все. З сигналом все добре?
Да, поки що три антенки.
Угу.
Наскільки важливо, аби картинка була з повітря?
Це, перш за все, розвіддані для нашої піхоти. Допустимо, може там собі втіхаря підкрастися до наших, підлізти, там розстріляти, щоб цього не допустити, ми ведемо розвідку. Тобто знаходимо цілі, допустимо, починає працювати там міномет, арта, якщо є можливість засікти, летимо, шукаємо, вражаємо, тобто знищуємо. Один тільки, мав бути ще другий, а ну покрути вправо-вліво, подивись, може десь є приход.
Яку найжирнішу ціль вдалося знайти і уразити?
Саму жирнішу ціль нам вдалося знайти, коли ми стояли в Роздолівці. Е, був момент, що ми змогли залетіти до Соледара і знайти їхній, якщо я не помиляюсь, це був штаб, тому що було дуже велике скупчення машин, людей, грузовиків, легкових автомобілей. Ну, було видно, що в школі йдуть там антени, ну, то есть явно виражена ціль штаб.
Ми не так далеко вже біля Бахмута. Тобі не страшно?
А чому не страшно? Всім страшно. Ну, треба працювати. За мене це ніхто не зробить, як і за хлопців. Якщо кожен скаже, мені страшно, я йду додому, то ми програємо цю війну дуже швидко.
Зараз ми знаходимося на Бахмутському напрямку. Маємо стримувати ворога в напрямку Хромового. По нам кроють постійно. Постійно десь щось. Нехай не кожної хвилини, як в Бахмуті, але дуже-дуже інтенсивно працюють.
Конкретно тут буває, коли сочний і град працює, і стволка працює. Ну і все, що достає сюди.
Близенько?
Та через дорогу. двадцять метрів. Вони просто накривають повністю квадрат. Жалко, що не працював, засняли це.
Треба навестись.
Он.
Зараз на вулиці ясна погода, сонячно, відповідно, це сприяє якраз веденню артилерійського обстрілу. Наразі, як і Збройні Сили України ведуть вогонь із артилерії, так і по Збройних Силах України російська армія відкриває вогонь.
Хорошо сиди.
На прийомі.
Було гучно.
Плюс, бо поруч прилітає і, ну, коротше, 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 коротше.
Не поправку ще дай там.
Прийняв, прийняв.
Перелітає сто метрів.
Ну дивись, більше димка ніде.
Что так и живем.
А, тут зараз, ну, це, це вважається одна з найгарячіших точок.
Да-да-да.
Не страшно тут?
Та сам, з, з колективом не страшно, самому страшно.
Все мы люди. Все боимся. Но, как бы, если не мы, то кто?
Кузя, Кузя, Аски на прийомі.
Продолжим.
Кузя, Кузя, Аски на прийомі. Аски, все, все нормально. Плюс, ти мене чуєш? Так, так, плюс, плюс.
Ну, активненько сьогодні.
Погода хорошая, позволяет им работать. В принципе, и нам позволяет. Чем мы не работаем, не знаю. Я думаю, пехота. Ну, то есть, вряд ли, маловероятно, что это какая-то техника была. Скорее всего, какая-то пехота. Где-то лазят. Надо накрывать.
Яка ваша мотивація, чому ви воюєте?
Блін, та як і всі остальні, захищаю своїх близьких.
Ради того, чтобы вернуться домой. У меня сейчас вся семья по всей Украине раскидана. Жена в одном городе с детьми, мать в другом, брат в третьем, отец в четвертом. Некоторые родственники за границей. Хочется, чтобы все вернулись домой и были вместе.
Як часто спілкуєтеся з дружиною, що вона говорить про те, що ви не...
Каждый день, каждый день, вечером, как возвращаемся с дежурства, доповідаю, що в мене все добре.
Моя мотивація в тому, що так само, як прийшли сюди, так само і можуть прийти в мій дім. Немає різниці, де ми воюємо, в якій точці нашої країни ми маємо її захищати, і це мають робити не тільки ті, хто хочуть це робити і хто мотивований, а мають розуміти люди всі, що ця країна є наша, і мінімально можна самому вдома дивитися навіть якісь інтернети, в інтернеті ролики, щось, щоб хоча б мати якесь малейше розуміння, куди ти можеш попасти, щоб ти не прийшов, взяв автомат і не казав, що я нічого не вмію, я нічого не знаю, мене не навчили. У нас не то, що немає зараз людей, які можуть воювати нормально, а у нас вже закінчуються люди, які можуть вчити.
Та я за четвертий рік служби був вдома два рази по десять днів, тобто двадцять днів я вдома був всього. Постійно тут.
Чому ви пішли служити?
Та знав, що рано чи поздно прийде моя очередь, і пішов сразу, щоб не ждати.
Спустя год войны все устали от войны. И как бы, ну, что я могу сказать мужчинам? Придете — молодцы, не придете, ну, как бы, вам с этим жить.
І якщо собі хтось там думає, що його должні навчити, це не так. Це зараз не, не той період війни, на якому зараз за кожного будуть переживати. Ми всі розуміємо, за, що яка в нас ситуація в країні відбувається, і кожен має думати трошки в першу чергу про свою безпеку сам, а ні, командир мене не навчив, командир мені не дав, я не хочу служити, і пішло-поїхало.